Доброго дня! Христос народився. Сьогодні відбувається засідання е, комісії з питань бюджету, фінансів, податків, інвестицій, соціально-економічного розвитку та регуляторної політики Єзупільської селищної ради. Пропонується порядок денний про внесення змін до селищного бюджету. Присутні на засіданні е, Застапнюк Надія Васильівна, заступник голови комісії, Цюцвин Галина Онуфрівна, секретар комісії, члени комісії Калин Оксана Михайлівна, начальник відділу е, Савчук Оксана Іван... Ігорівна. Е, В нас е, кворум є, прошу голосувати за порядок денний. Хто за? Проти немає, утримались. Тому м, пропонуються такі питання. Про внесення змін до селищного бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Збільшити дохідну частину загального фонду селищного бюджету по коду чотириста десять тридцять п'ять чотириста, субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами на суму двадцять дві тисячі гривень згідно постанови Кабінету міністрів України номер тисяча п'ятсот дев'ятнадцять від двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Відповідно, збільшити видатки загального фонду селищного бюджету по ка пе ка ве ка нуль шістдесят один дванадцять двадцять надання освіти за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами КЕК двадцять один одинадцять на суму вісімнадцять тисяч тридцять три гривні, КЕК двадцять один двадцять на суму три тисячі дев'ятсот шістдесят сім гривень. Збільшити дохідну частину загального фонду селищного бюджету по коду чотириста десять п'ятдесят три дев'ятсот інші субвенції на суму шістнадцять тисяч триста сімдесят чотири гривні трансферти від Ямницької сільської ради за навчання дітей у школі мистецтв Єзупільської селищної ради. Збільшити видаткову частину загального фонду селищного бюджету по ка пе ка ве ка нуль шістдесят один десять вісімдесят надання соціальної освіти мистецькими школами КЕК двадцять один одинадцять на суму тринадцять тисяч чотириста двадцять одна гривня, КЕК двадцять один двадцять на суму дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят три гривні. Збільшити дохідну частину загального фонду селищного бюджету по коду чотириста десять тридцять шість двадцять субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на реалізацію публічного інвестиційного проекту на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» на суму триста тридцять вісім тисяч сто гривень згідно постанови Кабінету міністрів України номер тисяча п'ятсот п'ятдесят чотири від тридцять першого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року. Відповідно, збільшити профіцит видатків спеціального фонду селищного бюджету, бюджет розвитку ка пе ка ве ка нуль шістдесят один десять двадцять один, надання загальної середньої освіти закладами загальної середньої освіти КЕК тридцять один десять на суму триста тридцять вісім тисяч сто. Збільшити дохідну частину загального фонду селищного бюджету по коду чотириста десять тридцять шість триста, субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти на суму дев'ятсот тридцять сім тисяч триста гривень згідно постанови Кабінету міністрів України номер тисяча п'ятсот п'ятнадцять від двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Збільшити видатки загального фонду селищного бюджету по ка пе ка ве ка нуль шістдесят один шістнадцять двадцять здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти за рахунок субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам КЕК двадцять один одинадцять на суму сімсот шістдесят вісім тисяч двісті сімдесят дев'ять гривень, КЕК двадцять один двадцять на суму сто шістдесят дев'ять тисяч двадцять одна гривня. Порядок денний вичерпаний. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Немає. Тому всі питання вичерпані. Комісія вважається закритою.